Доброго дня, мої малята, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами познайомимось з новим приголосним звуком Б, який в словах може бути як твердим, так і м'яким. Б, Б. А на письмі, дітки, позначає звук Б, Б буква Б. А на що схожа буква Б? Розгляньте уважно малюнки та дізнаєтесь, на що вона схожа. А поки я пропоную вам послухати віршик. На паркан зіп'явся гарбузик, наче хлопчик-карапузик. Ще й листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух. Закрутився вправо в вус, буква Б зірвать боюсь. Уважно розгляньте букву Б, велику та малу, та спробуйте самостійно прописати її в зошиті і запам'ятати, як вона пишеться. Пригадайте, будь ласка, як кричить баран. Так, вірно. Давайте за мною повторимо. Б, Б, Б. А як говорить барабан? Так, молодці. Бум, бум, бум. Ось ми з вами повторили і послухали, як звучить звук Б. А тепер, дітки, разом зі мною давайте з вами спробуємо прочитати склади зі звуком Б. Б, А, Ба, Б, О, Бо, Б, У, Бу, Б, Е, Б, Б, І, Би, Б, І, Бі. А тепер навпаки. А, Б, О, Б, У, Б, Е, Б, І, Б, Іб. Молодці! Розгляньте уважно малюночок та назвіть предмети, які починаються на букву Б. Уважно подивіться, кого або що ми бачимо на малюночку. Так, я спробую вам допомогти в цьому. Барабан, банка, банан. А далі ви самостійно.
Прочитаємо разом. Бам, бім, бом, бив, балка, білка, булка, бобер, бісер, букет. Послухайте уважно скоромовку і спробуйте за мною повторити. Б'є в бокастий барабан билом боковим баран, а в барвистий бубонець б'є білястий баранець. Барабанять барани, барабанщики вони. Дітки, а послухайте загадку, про кого йде мова. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Ну що, дітки, здогадались? І про кого це йшла мова? Ну, звичайно, про білочку. А давайте разом скажемо слово білочка. Уважно, дітки, розгляньте звукову модель слова білка. Пригадайте, будь ласочка, якими знаками позначаються звуки на письмі, голосні та приголосні, тверді та м'які. І так, пригадали? Давайте повторимо. Однією рисочкою позначається приголосний звук. Твердий. Двома рисочками позначається м'який звук, приголосний. І кружечком позначається голосний звук. Ми, дітки, з вами познайомились з новим звуком Б, Б і буквою Б, яка його позначає. А тепер давайте з вами разом спробуємо побудувати зі складів слова, які будуть починатися з звука Б, Б. І так, Б, А, Ба, банан, ба, ту, Б, У, букет, Б, У, булка, Б, І, білка, Б, О, бочка, Б, И, бичок. А які, дітки, ви ще знаєте слова, в яких ми чуємо звук Б? Скажіть, будь ласка, хто намальовав? Так, звісно, бегемот. І він дуже просить, щоб ви подивилися на буковку Б, запам'ятали, як вона пишеться, та спробували написати. Дякую за увагу, дітки. Ви, як завжди, молодці. До нових зустрічей!